Ну що, знову їдемо на прогулянку. Зранку був морозець. Чекали, поки вийде сонце, щоб прогріти трішки землю. Сьогодні будемо заїжджати іншою стороною. Ту сторону вже всю обходили. Там ще поки гриби не появилися. Сьогодні будемо заїжджати з середини лісу. Там, де того разу ми виїжджали звідти. Цього разу будемо туди заїжджати. Зараз в'їдемо в ліс. Колись тут була посадка, зараз вже став повноцінним лісом. Все, в'їжджаємо в ліс. Ось який. Ще не ліс, але майже вже можна походити поміж деревами. Ну що, в'їхали в ліс. Грибів, правда, ще поки не знайшли, але маємо надію, що трішки назбираємо. Ну що, перші опенечки є. Починаємо наше полювання тихе. Може, назбираємо опеньок цього разу? Не лише на суп. Тут ось травичка, можливо, в травичці зараз пошукаємо. Так, доня, шукай, шукай. Тільки їстівні, доня. Дивіться. Які гарненькі. Так, неси відеречко, будемо збирати. Да. А ну, давай їх за ніжку.
Мама.
Бач, які вони гарні. Давай їх за ніжку.
Мама.
Давай, да, мама буде за ніжку. Дай мама, дивись, які вони гарні. Гарненькі, маленькі. Да, пахнуть, пахнуть, да. І цей грибочок пахне, пахне. Як пахне. Збираємо грибочки, тут як листя опадати. Можливо, чути, як гарно. О, і тривога, куди ж без неї. Ми грибочка знайшли. А яка опенечка, да, ти її тепер лови. Давай, за ніжку, мама.
Давай.
Давай, за ніжку. І відеречко. А ще біля неї ось маленькі. Є. Ну і куди без неїстівних, які треба копати-копати, да, Дань?
Да.
Копати, копати, молодець. Знаєш, доня, це поганий грибочок. Опа, і лоп. Дивіться, яка краса.
Мама.
Грибочки.
Мама, мама.
Да, мама зараз їх пообриває. Опенечки.
Тримай. Які грибочки. Кидай їх відеречко. Пахнуть, пахнуть. Ой, як пахнуть.
Да.
Дивіться, які маленькі, гарненькі. Доня вже заснула. Ще трішки позбираю грибочки, поки вона спить. Все-таки свіже повітря краще для сну, то хай поспить. Я і грибочки назбираю, і вона поспить тим часом. Опеньок ще багато немає. Так, де-не-де появляються. Що не можна сказати, що їх немає, бо вони є. Але в кого ціль прийти і назбирати, то їх ще так немає. А хто прийшов до лісу відпочити і попутно назбирати гриби, то можна нашукати, подихати свіжим повітрям і заодно збирати грибочки. Назбирали грибочки, їдемо вже додому. Трішечки назбирали. О, бачите, як завжди їдеш додому і все бачиш. Давай, доня, кидаю. Так, молодець. Але вже їдемо. Вже мала виспалася. Вже пора додому їсти. Їхати. А то перекус це перекус, а їсти це їсти. Так, їмо. Їдемо, їдемо. Ось грибочки назбирали. Багато-багато.
Да.
Їдемо додому, дивіться, яка бабка. Величенька, гарненька. Да, донечка, гарна? Ай на-на. Велика така.